Вас вітає інформаційний відеопортал студентських новин ПРОФline. Маскувальні накидки та сітки – ось чим допомагають нашим військовим на Заньковецької 5. Вже другий місяць волонтери та всі бажаючі практикуються у техніці плетіння. Скажіть, будь ласка, скільки людей приходить в день?
Дуже багато, дивлячись, як в який день. Але приходять, ми працюємо з 9 до 7 вечора. І люди, хто на півгодинки в обідню перерву, хто на цілий день, хто, ну, як вже, як в кого виходить. Тобто ми не можемо так підрахувати, але бажаючих є дуже багато.
Кого найчастіше можна тут побачити?
Ви знаєте, люди дуже різні, багато приходять студентів, багато з коледжів, зі школ. У нас були навіть дітки маленькі, пластуни, які прийшли, захотіли різати, <laughs> захотіли щось зробити для наших солдат. Є старші люди, які приходять, допомагають чи нарізати полосочки, чи, ну, отак от плести. Тобто контингент різний, небайдужих людей, які сюди приходять.
На даний момент готові 35 сіток, кілька з яких уже відправили для воїнів. Як робити сітки, зараз дізнаємось.
Потрібно зробити такий каркас, це там гвоздички, так, щоб це було зручно плести. Потрібна рибацька сітка, яку ми також натягуємо. Бачите, всилюється така ниточка, щоб потім зручно було її розкладати. Сітка і ось такі смужки. Смужки робимо з дирочками з двох сторін. Потім береться смужка і вплітається ось таким чином. В кожну цю. Головне, щоб не були довгі полосочки, воно повинно бути ось таким от зігзагом, десь, ну, грубо кажучи, десь 4-5 клітиночок і вертається назад. І ось таким от цим. Кольори теж не мають значення. Ну, от воно так, якщо різні кольори, воно виходить п'ятнишками такими. І, в принципі, ще один нюанс – не перетягувати сітку. Тобто, ось коли вона потім її розкладається, щоб не було ось такого, от, щоб вона не була стягнута, краще її лишати отак от десь трошки з напуском. І це. І потім вона вже розтягується і поправляється. І це виходить 3 на 6. Якщо потрібно на техніку більшу, то просто ми так само прив'язуємо <clears throat> шнурочки сюди, і вже хлопці собі на місці з'єднують, виходить 6 на 6, 6 на 9, ну, вже якби по потребам. <laughs> Так. Ось і все. І ось так ми йдемо.